Хто є посередником між Богом і людьми? Ось така тема нашої сьогоднішньої програми. Чи дійсно, дорогі друзі, є посередник один між Богом і людьми, або ж заступник? Чи їх являється декілька? Ми можемо знайти біблійну відповідь на це надважливіше запитання для нашого життя. Тож давайте разом порозважаємо над цим запитанням, ґрунтуючись на авторитеті Біблії, що являється Божим Словом для кожного правдивого християнина. Отже, посередник потрібен тому, що людство не може самостійно примиритися з Богом. Так, людина не є в мирі з Богом, вона є винна і винна у гріху, у переступі. Тож Бог не може просто так прощати гріх, обминувши покарання за нього, або ж закон справедливості. Адже ми всі любимо справедливість і любимо, щоб люди чинили по справедливості, і щоб людина була покарана, якщо вона винна за справедливим судом. Тому Біблія говорить про людство, про людину, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої, бо заплата за гріх – смерть. Ось тому потрібен був посередник, що був задовільнений Божий закон справедливості. І це мав бути хтось, хто абсолютно безгрішний, але не людина, яка повна у гріху та несправедливості. У Біблії сказано, що Христос Ісус є посередник. Він примирив людину з Богом і є єдиним посередником, щоб відновити або ж встановити втрачені через гріх людини стосунки з Богом. Ісус одного разу сказав: «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене».
Тож, щоб зрозуміти, як Ісус став нашим посередником, треба зрозуміти, навіщо потрібен був посередник. І що Ісус зробив, щоб стати ним. І чому Він є єдиний, хто міг принести або ж приніс примирення між людиною та Богом. Тож як Ісус став нашим посередником? Святе Писання говорить, що через гріх Адама та Єви в Едемському саду всі люди народжуються в гріхах. І з цієї пори страждають від наслідків гріха, що включає також відокремлення від святого Бога. У книзі пророка Ісаї написано: бо то тільки переступи ваші відділювали вас від вашого Бога, і ваші провини ховали обличчя Його від вас, щоб Він не почув. Ми всі отримали спадщину від наших прабатьків. Я маю на увазі Адама та Єви. І ця спадщина називається гріх. Біблія говорить: тому-то як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть в усіх людей через те, що всі згрішили, писав апостол Павло до римлян у 5 розділі. Людина, дорогі друзі, не народжується праведною, але у своїх гріхах людина або людство повстало і бунтується проти Господа Бога. Що може людина зробити в такому випадку? Знаєте, є такий міф, який існує до цієї пори, до цього часу. Дехто говорить, потрібно робити добрі справи чи намагатися виконувати Божий закон. Друзі, я хочу сказати, що все це є марно, тому що всі добрі справи людини є брудними, якщо можна так сказати, як ганчір'я в очах Бога, що і підтверджує Боже Слово. В книзі пророка Ісаї ми читаємо: «І стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж, і в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас».
Гріх людини – це велика прірва між людиною і святим Богом. Ніякі добрі справи чи дотримання релігійних правил не можуть зробити людину праведною перед Богом. Апостол Павло писав: отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою без діл закону. Яка ж дія святого і справедливого Бога по відношенню людей? Він одночасно, тобто Бог, є люблячий і праведний, або справедливий. Він не може просто пробачити гріх людини без справедливого вироку або засудження його, тому що його святість і справедливість не можуть ігнорувати гріховність людей. Тільки в світі люди можуть відкупитися від провини, від іншої людини, застосовуючи несправедливість людей, від чого і страждає людство, від чого і страждають люди, живучи в якійсь державі, де несправедливий суддя чинить по несправедливою або ж засуджує людину несправедливо. Тому Бог не є людина, і Він не може ігнорувати гріх людей. Це б не відповідало б його святій природі або ж його характеру. Тому Бог по своїй власній суверенній ініціативі примирив світ у Христі Ісусі з собою. Ви скажете, як так може бути? Біблія говорить, бо Бог у Христі примирив світ з собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Ми читаємо це у другому посланні до Коринтян, 5 розділі. Бо заплата за гріх – смерть. А дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим. Друзі, єдиним способом примирення людини з Богом потрібно було б те, щоб хтось жив безгрішним життям, а тоді заплатив за гріхи людства.
Як ми бачимо з Святого Писання, що не було жодної людини, яка могла стати посередником між Богом і людьми через свою гріховність. Тому Бог, Син, прийнявши людське тіло, щоб примирити себе зі світом, Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тож Ісус є Богом, який взяв на себе гріхи світу, в той же час, будучи безгрішною людиною, помер замість людей і задовільнив справедливість Бога Отця. Друзі, я хочу зазначити також те, що Ісус не стає автоматично посередником чи заступником для кожної людини. Біблія вчить, що тільки та людина отримує заступника, посередника, яка вірою приймає його як свого Спасителя. Я думаю, всім відомий золотий вірш Євангелії Івана, 3 розділ і 16 вірш. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог, ми читаємо далі у Слові Божому, не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Тому то, хто вірує в нього, тобто в Ісуса Христа, не буде засуджений. А хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Тож ми бачимо, що це не стається автоматично. Людина отримує виправдання із заступника чи посередника Ісуса Христа. Їй потрібно увірувати в Ісуса. І Біблія говорить, до своїх Він прийшов, та свої відцурались Його, тобто Ісуса. А всім, що Його прийняли, знову наголошує Боже Слово, прийняли, і владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ім'я Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. І останнє.
Невже є тільки один посередник? А як же святі, праведні люди, які жили до нас? Хіба не один із них не заслуговує бути нашим заступником перед Богом? Згідно Святого Писання, дорогі друзі, є тільки один посередник та заступник. І не існує нікого, крім нього, нашого Господа Ісуса Христа. Біблія наголошує про те, один Бог є і один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Ісус, і тільки Ісус являється єдиним заступником для кожного віруючого. І Боже Слово запевняє християнина, що вина його здіймається не через те, що він щось зробив, а через те, що Ісус зробив для нього. Біблія говорить: діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Бо того, хто не знав гріха, і Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою праведністю в нім. Ось так дивиться Бог на ту людину, яка вірувала, прийнявши Ісуса Христа як свого заступника і посередника. Отже, ні ангели, ні будь-яка людина, яка б вона не була б добра або свята в очах інших людей, не може бути посередником між Богом та людиною. І примирити людину з Богом. Слово Боже наголошує. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. На сьогодні, друзі, все. Залишайте свої коментарі, запитання під цим відео або ж на e-mail адрес, який є в ссылці, знову ж під цим відео. Тому я вам говорю, як завжди, залишайтеся з Богом і до слідуючої зустрічі.